Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де, як завжди, все просто, зрозуміло та приємно. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему домінант септакорду та його обернень, але ми йдемо далі і ми розбираємо таке явище, як побудова від звуку. На минулому занятті ми з вами розібрали тему побудова домінант септакорду від звуку. Сьогодні ми будемо розбирати, як будується від звуку саме перше обернення домінант септакорда, яке називається домінантовий квінтсекстакорд. Запрошую вас на урок. Домінантовий квінтсекстакорд, ми з вами знаємо правила, він будується на сьомому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. А далі нам з вами буде дуже потрібен його склад. З чого складається домінантовий квінтсекстакорд. Домінантовий квінтсекстакорд, ви зараз бачите, має такий склад. Він складається мала терція, плюс мала терція, плюс велика секунда. А будується, ще раз, будь ласка, запам'ятайте, на сьомому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Таким чином, ми маємо з вами наступну формулу. Ми знаходимося з вами при побудові на сьомому ступені склад акорда, мала терція, додати мала, додати велика секунда. Розв'язується домінантовий квінт-секст-акорд у тонічний тризвук з подвоєним основним тоном. Докладно я вам це явище покажу за інструментом і на дошці. Але зараз теорія. Ми з вами маємо будь-яку ноту. Наприклад, нехай це буде нота, ну, будь-яка, не знаю, ля. Давайте від ля спробуємо побудувати. Якщо ми будуємо від ля, перше, що ми робимо, я вас так, ну, знаєте, хочу так надихнути на такий перший крок. Ну, саме я так роблю, да? Я знаю, що якщо у мене нота ля сьомий ступень, тому мені треба знайти дві тональності, в яких цей домінантовий квінтсекстакорд буде саме з яких тональностей. Я знаю, що нота ля – це сьомий ступень. Таким чином, я піднімаюсь на півтона вверх. Пам'ятаєте, я вам на минулих уроках казала, що відстань між сьомим ступенем і тонікою завжди півтона. В мажорі це, ну, точно півтона, а в мінорі, ну, майже всі побудови, дуже багато, багато відсотків всіх побудов будуються в гармонічному мінорі. В гармонічному мінорі при підвищенні сьомого ступеня теж відстань виходить між сьомим підвищеним і тонікою півтона.
Тому дивіться ход думок, хід думок. Значить, ми знаходимося з вами на сьомому ступені. Це нота ля. Я піднімаюсь на півтона вверх, і я розумію, що у мене буде дві тональності. Сі бемоль мажор і сі бемоль мінор. Я починаю будувати. Все, я, все, що я роблю, і вас так закликаю, починати з мажору. Я будую від ля малу терцію, це ля до. Від до малу терцію до мі бемоль. І від мі бемоль велику секунду, мі бемоль фа. У мене вийшов акорд ля, до, мі бемоль, фа. Розв'язую в тонічний тризвук з подвоєною тонікою або основним тоном. Сі бемоль, сі бемоль, ре, фа. Але мені треба ще раз його розв'язати в сі бемоль мінорі. І я вас тут дуже попрошу зауважити один момент. Якщо ви знаходитесь в бемольній мінорній тональності, будьте уважні, перепровірте всю ситуацію, яка у вас є. Бо найчастіше сьомий підвищений ступінь там буде бікаром. Тому що якийсь бемоль нам треба підвищити, да? І у нас буде бікар. Таким чином, я біля ноти ля, бо ля і є сьомий ступінь, ставлю бікар в тональності сі бемоль мінор. І у мене виходить ля бікар до мі бемоль фа, розв'язання сі бемоль, сі бемоль, ре бемоль, фа. Пам'ятаєте, ми на минулому уроці з вами говорили, що мажор від мінору відрізняється терцієвим тоном, тобто третім ступенем. Якщо в сі бемоль мажорі розв'язання було сі бемоль, сі бемоль, ре, фа, то в сі бемоль мінорі сі бемоль, сі бемоль, ре бемоль, фа. І ми з вами все зробили. Ми молодці. Більш докладно я вам все покажу за інструментом і на дошці. Давайте спробуємо. Давайте від ре спробуємо, да? Від ре домінантовий квінтсекст. Ми знаємо, що домінантовий квінтсекстакорд будується на сьомому ступені натурального мажора та гармонічного мінора. Значить, ре сьомий ступень. А відповідно, тоніка завжди буде на півтона вище від сьомого ступеня. Тобто тональність у нас буде мі бемоль мажор і мі бемоль мінор. Дві тональності одноіменних. Починаємо будувати. Спочатку я все роблю в мажорі. Ре, мала терція, фа, плюс мала, ля бемоль, плюс велика секунда, сі бемоль. Ще раз. Ре, фа, ля бемоль, сі бемоль. Розв'язую. Мі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. Розв'язується в тонічний тризвук з подвоєним основним тоном.
Це тональність мі бемоль мажор. А тепер я це роблю в тональності мі бемоль мінор гармонічний. У мене буде той же акорд, але я скажу ре бекар. Чому? Тому що це бемольна, мінорна тональність. І нота ре, сьомий ступень, він підвищений ступень. Він не може бути з просто простої ноти. Значить, це буде ре бекар. Ре бекар, фа, ля бемоль, сі бемоль. Розв'язую. Дивіться, в мажорі у мене був, було розв'язання мі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. В мінорі буде мі бемоль, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль. <clears throat> Тобто різниця мажору і мінору складається в терцієвому тоні. Терцієвому. В основі велика терція мажору, в основі мінору мала терція. І ще раз. Ре, фа, ля бемоль, сі бемоль, мі бемоль мажор, мі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. А тепер те ж саме в мі бемоль мінорі. Ре, бікар, фа, ля бемоль, сі бемоль. Розв'язую мі бемоль, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль. І ми спробуємо побудувати від звуку. Давайте візьмемо ноту ре. Давайте від ре. Ми знаємо з вами, що домінантовий квінтсекстакорд будується на сьомому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. А значить, що ре – це сьомий ступень двох якихось тональностей, мажорної одної, мінорної, одноіменних двох. Да? Я вам вже казала, що ми на півтона рухаємось вниз, і ми знайдемо тоніку. Від ре півтона, е, вибачте, будь ласка, ми рухаємось на півтона вверх. Е, ще раз, ми рухаємось, сьомий ступень знаходиться на відстані півтона. Щоб знайти тоніку, від сьомого ступеня треба рухатись вверх. Від ре півтона вверх – це мі бемоль. А значить, у нас тональність буде мі бемоль мажор і мі бемоль мінор. Почнемо з мі бемоль мажору. В літерній системі це С дур. Ре. І я знаю літ, е, інтервальний склад цього акорду. Домінантовий квінсекст складається з мала терція плюс мала плюс велика секунда. Ре, фа – це мала терція. Фа, ля, бемоль – це мала терція. І ля, бемоль, сі, бемоль – це велика секунда. Ре, фа, ля, бемоль, сі, бемоль – це домінантовий квінтсекстакорд. Прошу звернути увагу, я кажу квінтсекст, а пишу зверху шість п'ять. І я розв'язую, я чітко знаю правила. По законам тяжіння нестійкі звуки рухаються в стійкі, тому розв'язуються будуть в тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Ре йде в мі бемоль, Фа йде в мі бемоль. Це тоніка, да? Мі бемоль мажора. Мі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. Пам'ятаєте, вам ще при розв'язанні обернень домінант септакорда в тональності я вам говорила про те, що верхня нота секунди при розв'язанні залишається на місці, тому що це стійкий ступень. Тому ми можемо подивитись. Дивіться, ре йде в мі бемоль, це сьомий ступень, да? Фа йде в мі бемоль, це другий ступень. Ля бемоль йде в соль, отак, стрілочку, і сі бемоль залишається на місці. І ми розв'язуємо в тонічний тризвук з подвоєною тонікою. Але якщо ми будуємо з вами від звуку, будь-яке обернення нам треба розв'язати два рази в мажорній і в одноіменній мінорній тональності. Тому наступна тональність у нас буде ес-моль. І починаємо будувати ре, фа, ля бемоль, сі бемоль. Ми вже можемо, ну, розуміти, що сама побудова не змінюється. Будь ласка, вона у вас вже побудована. Ре, фа, ля бемоль, сі бемоль – це буде домінантовий квінтсекстакорд. І розв'язання. А, але у нас в мі бемоль мажорі мі бемоль, соль, сі бемоль, а в мі бемоль мінорі буде мі бемоль, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль. Будьте уважні. Мі бемоль, мі бемоль, соль бемоль, сі бемоль. В чому різниця? Різниця в терцієвому тоні. Тут велика терція в основі мажорного тризвуку, да? В основі мінорного мала терція. От у нас різниця не в основному тоні, дивіться, тоніка це мі бемоль. Квінтовий тон, стійкий ступень залишається на місці. Різниця, ладова різниця між двома одноіменними тональностями буде перш за все складатися в терцієвому тоні, тобто в третьому ступені цих двох тональностей. Зрозуміло, да? І ми розв'язали з вами в тонічний тризвук. Але є дуже важлива деталь. Ми знаходимося на сьомому ступені гармонічного мінору. Тобто цей сьомий ступень, давайте так, аналітично мислити. Якщо це нота ре, це сьомий ступень, і це підвищений сьомий ступень даної мінорної тональності. Чому підвищений? Тому що в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень, а ми ж знаходимося в гармонічному мінорі. То не може бути ця нота ре просто нотой ре, простою нотой ре. Вона з якоїсь ноти вже підвищена, тому завжди буде ре бікар. Що значить, от я кажу завжди? В більшості бімольних мінорних тональностей, прошу уваги, сьомий ступень буде бікаром. Ми з вами можемо проаналізувати, скільки знаків в мі бемоль мінорі.
У нас в мі бемоль мінорі, давайте, пам'ятаєте мою, мій метод? Ми шукаємо паралельну тональність, це соль бемоль мажор. Сі, мі, ля, ре, соль. Да? Со, мі бемоль мінор і паралельно соль бемоль мажор, сі, мі, ля, ре, соль. І у нас додати один, тобто шість бемолів в тональності соль бемоль мажор, і, а значить, відповідно, і мі бемоль мінорі, шість бемолів. А значить, які це бемолі? Сі, мі, ля, ре, стоп. Ми дійшли до ре, значить, у нас ключовий знак ре бемоль. Якщо ми підвищимо цей сьомий ступень, буде ре бекар. Тобто ви можете йти різними шляхами. Музики, тут багато аналітики. Ви можете йти різними шляхами. Ви можете знати, що в бемольних мінорних тональностях сьомий ступінь не може бути голою нотою, він обов'язково поставить ре бекар. Можете шукати ключові знаки даної тональності, шукати сьомий підвищений ступень і зрозуміти все ж таки, що тут буде ре бекар. Так, ми з вами це зробили. Давайте спробуємо від іншої ноти. Давайте спробуємо від ноти, ну, давайте будь-яку ноту візьмемо. Хай це буде нота фа дієз. Давайте від фа дієз візьмемо. Фа дієз. Фа дієз. Значить, я знаю, що фа дієз – це сьомий ступень двох тональностей. А значить, я рухаюсь на півтона вверх, і я буду точно знати, яка тоніка. А саме тоніка у нас буде соль. Значить, тональність буде соль мажор і друга соль мінор. Г. Дур. Це літерна система соль мажор. І далі будемо працювати в соль мінорі. Починаємо. Фа дієз. Нам потрібна мала терція, це ля. Нам потрібна ще одна мала терція, це до. І нам потрібна велика секунда, це ре. Акорд вийшов у нас фа дієз, ля, до, ре. Це домінантовий квінт, секст акорд. Розв'язуємо. Ми вже з вами знаємо, що тональність соль мажор. Ми розв'яжемо в соль, соль, сі, ре. Пам'ятаєте лайфхак? Верхня нота секунди залишається при розв'язанні на місці. От, все у нас вірно. Фа дієз сьомий ступень, пішов соль. Все у нас вірно. Тому у нас тональність соль мажор. Ми з вами опрацювали соль мажор. Тепер нам треба зробити в одноіменній тональності, в соль мінорі. Це Г моль. Соль мінор. <clears throat> І сама побудова у нас не змінюється. Фа дієз, ля, до, ре.
Це домінантовий квінтсекстакорд. І розв'язання буде соль, соль, сі, бемоль, ре. А чому сі бемоль? В мажорі, бачите, соль, сі, ре, в основі велика терція, в мінорі соль, сі бемоль, ре. В основі мала терція. Але ще раз кажу, ви можете рухатись іншим шляхом. Знайдіть ключові знаки соль мінора, буде два бемоля. Сі бемоль і мі бемоль, вот он у нас і попадається. Але ви можете справедливо мене запитати, ну ви ж казали, що в бемольних мінорних тональностях у нас все ж таки буде бікар. Але бачите, тут у нас сьомий ступень, от бікар буде де сьомий ступень, да? Але бачите, в даній тональності соль мінор, да, вона бемольна, да, вона мінорна, але сьомий підвищений у нас фа дієз, у нас вже є знак біля сьомого підвищеного ступеня. Тому ми сміливо розуміємо, що ми все зробили з вами вірно. Соль мажор, соль мінор.
Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло і легко. Я дуже вас буду чекати на наступному уроці, тема якого буде побудова другого обернення домінант септакорду домінантового терцкварту від звуку. Я вас дуже буду чекати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і на все добре!